Сьогодні трохи підемо по іноземній пресі, по міжнародних стосунках, зокрема по імовірній зустрічі двох пенсіонерів – Орбана і Трампа. Блумберг написав: «Миротворча місія та ймовірна зустріч із Трампом, як прем'єр-міністр Угорщини став спойлером саміту НАТО». Орбан розлютив більшу частину альянсу, зустрівшись із Путіним та Сі, уникаючи Байдена, оскільки він прагне домовитися про нібито врегулювання війни в Україні. І от саме в четвер угорський прем'єр планує вилетіти до США, щоби зустрітися з Дональдом Трампом. Про це повідомило Guardian, джерело близьке до Орбана. Оскільки він прагне домовлятися про мирну угоду без консультацій з іншими країнами Є С або адміністрацією Байдена. На саміті НАТО цього тижня він фактично уникав Джо Байдена, не просив про двосторонню зустріч з президентом США. Про це повідомили три джерела, знайомі з підготовкою до саміту. Прем'єр-міністр Угорщини негласно намагається домовитися про врегулювання війни в Україні, сподіваючись на переобрання Трампа на другий термін. Тож хоче говорити з ним. Також він зустрічався з Зеленським в Києві на початку цього місяця, і він прагне, щоб Україна і Росія сіли за стіл прямих переговорів. За словами інсайдерів у Будапешті, Брюсселі та обох кампаніях у Вашингтоні, Орбан може заявити, що він веде переговори від імені інших країн Є С, у тому числі з потенційно новообраним президентом Трампом. Орбан також мав зустріч з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, який, за його словами, очолює єдину країну, яка успішно виступила в ролі посередника між ворогуючими сторонами. Байден може бути не зацікавлений у підвищенні Орбана після його виступу у Москві та Пекіні, і для Орбана, який грає в довгу гру, зустрічі з Трампом, безумовно, стануть більш стратегічно важливими, ніж будь-яка зустріч із Байденом, сказав Деніель Хегедюс, старший науковий співробітник аналітичного центру німецького фонду Маршала. Справжнє питання поїздки полягає в тому, чи надасть Трамп Орбану аудієнцію і чи буде Орбан організовувати цю зустріч у будь-який спосіб, пов'язаний з головуванням Угорщини в Раді Є С, додав він. Людина, знайома з планами Трампа, повідомила, що колишній президент планує залишитися у Флориді до п'ятниці, після чого полетить до Філадельфії на мітинг, і що після цього навіть гіпотетично не буде часу на зустріч з Орбаном. Таким чином, четвер залишився єдиним днем, коли Орбан міг би прилетіти на зустріч з республіканським кандидатом. За словами співрозмовника, Трамп також буде насторожено ставитися до того, що Орбан намагається позиціонувати себе як впливового посередника в Європі. Bloomberg News повідомило, що Трамп не просив Орбана вести переговори про мирну угоду для нього.
Від каналу «Самий Сік». Ну так ми ж розуміємо, хто просив. Члени команди Орбана чітко дали зрозуміти, що підтримують Трампа на майбутніх виборах. У Вашингтоні його політичний директор Балаш Орбан вийшов на сцену конференції правого націонал-консерватизму, а міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив в інтерв'ю Reuters, що, мовляв, ми бачимо шанс на мир, якщо Трамп переможе. Ми бачимо шанс для хороших угорсько-американських відносин, якщо він переможе. Я думаю, що має відбутися дуже сильний зовнішній вплив, щоб змусити їх принаймні почати переговори. Хто може зробити це в найближчому майбутньому? Тільки президент Трамп, якщо його оберуть. Кінець цитати. Від каналу «Самий Сік». Цікава інтрига, звісно, але скоріш за все зустріч двох пенсіонерів Трампа і Орбана відбудеться, бо ми ж розуміємо, хто стоїть за плечима Орбана. Всі ці його польоти, ці його метушня – це виконання завдань Путіна. І тому Трамп мав би відчинити свої двері для угорського пенсіонера русофіла. Таким чином, ми бачимо, що домовляються про Україну лише частково за участі самої України. Аби додати ще щось позитивне в кінці, скажу, що сьогодні Кулеба заявив, що, мовляв, еф шістнадцять вже б'ються в нашому небі, хоча це він поспішив, звісно, а Гончаренко написав, що до кінця липня вони будуть в Україні. Цікаво було б знати кількість, звісно, аби не два. Ну, скоро побачимо. Слава Україні, слава зе ес у, переможемо!